Комфорт забезпечений, підсиділо амортизує, вилучка Сантур, м'ягесенька, гальма гідравліка. Колеса двадцять шість, дуже міцні. Алекс Рім Сободаші з пістонами. І резина в нас Швальба Маратон Плюс має захист від проколів. Повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало, фара є. Гідравліка Магура. А позаду у нас система SRAM Dual Drive. Це планетарна втулка на три швидкості, на яку встановлена касета. І там вже така комбінація швидкостей. Дивіться, ще й багажник у нас є, корзинка знімна, можна її знімати. Оригінальна зарядка. Це електровелосипед Flyer, швейцарський, дуже якісний. Рама в нього досить низька. У мене зріст метр сімдесят сім. От я на ньому можу їхати. Також підійде, підійде і для нижчих. Ціна його дуже доступна. Зразу вам її озвучу. двадцять тисяч п'ятсот гривень. Але тут настільки якісні компоненти, що це дуже дешева ціна для такого велосипеда. Ще й гляньте, який тут виніс керма. Можна його підлаштувати, змінити кут. Батарейка в нас літій-іонова. Характеристики зараз вам скажу. Так, де тут у нас написи? дванадцять ампер годин. Вольтаж, вольтаж, шукаємо вольтаж. двадцять шість вольт. Кого зацікавив, даний велосипед знаходиться в ес ем те Куликів, Львівська область, також можемо надіслати новою поштою.